Усім привіт! На зв'язку я Damon і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити місії на самого себе, так що менше слів, переходимо до справи. Бійка в барі.
What's the problem?
Some bars refusing to pay. They reckon they're protected by a local gang of thugs. But don't worry, Tommy. I can handle it.
You call this handling it? You two, off your asses. Let's go.
І сьогодні наше завдання — це переконати власника одного кабака, бару, що ми його захистимо.
Get in the car, useless.
І він ізбавиться від DBR Security. Ну, ми, точніше, ізбавимось. Так що пошвидше їдемо. Я не знаю даже, що говорити. Ми собі ганяємо туди-сюди. А там будуть охоронці. І ми їх зараз чавимо. Ось вам. Реально якісь свині, а не охоронці по вигляду.
Your protection needs a little more protection.
Ah, hell, not again. I don't need this crap. These idiots operate out of DBP security around the block. You guys just sort it out amongst yourselves.
I'll be seeing you later.
Yeah, whatever.
І тепер у нас є час, поки вони не зникли кудись. Господи, ну байдуже на тебе. Поїхали. Залишися там, охороняти. А ось і за цим поворотом вони і стоять. У М-ку витягуємо і стріляємо по машині. І копи приєдналися. Ось вам. Що? Вибух? А це ще що? Сідаємо в машину.
І їдьмо за ними. Може, ми їх встигнемо розчавити. Поки їдуть на своїх мотоциклах. І давимо його, чавимо.
You done wrecked my Bessie.
Ось так. А один туди приїхав, і ми його зачавимо туди. А ось і він. Він приїхав уже. Ось так. Ми його завалили. Отримали 4 штуки баксів. І на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях, яка, на вашу думку, вийшла ця серія. Ну і не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Так що бережіть себе, гарного вам дня і до скорого!